Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Е, на карті Простоквашино. Знаєте, це вже у нас фінальна серія, тому що сьогодні ми продаємо всю техніку, яка в нас є. Е, продаємо моносмісь, продаємо зернові, які в нас там є. Зараз бачите, що в мене сто п'ятдесят три тисячі. Це тому, що я продав там двадцять чотири тонни щепи. Я там перебив трошки ще дерева. І продав я всіх овець. І продав я також сто свиней. Ну, там не сто, а дев'яносто дев'ять. І тому зараз в мене <laughs> ось так багато грошей. Так, зараз ми їдемо на одному доні, ззаді нас ще один дон там. Із такою ж самою е, цією жаткою. Так, де вони? Ось там. Помало вони, звісно, їздять. Ну, але нічого не поробиш. Тут я хочу продати у магазині тільки ось ці два дони та й все. Тому що вони майже найдорожчі. Там ще брукс і дорогий. Ось тут, до речі, я посіяв канолу на всіх полях. Ну, але тут є так, на трошки там скультивовано, тут не скультивовано, а тут взагалі не засіяно. Тобто, але удобрено всюди. Е, так, я з'їхав трошки з дороги. Е, друге і третє поле, воно повністю засіяне з канолою і воно удобрене. Так, е, давайте. А, так, знову ж таки занесло мене. Ох, е, наступна кар-, карта в нас є, як я вже казав неодноразово. Так. Ем, чому я не можу виїхати? Ось все. Так. Е, ось, їдемо. Їдемо, решту техніки ми продамо через магазин. Тому що так буде набагато скор-, е, скорше. Але спочатку я ще хотів би купити просто поля і, і продати зернові, я вже казав. Так, але там у нас в прицепі зараз ізвість є, я її набрав. Там щось було двадцять шість чи скільки тонн. У нас ще залишилося. Ну добре тоді. Давайте ми майже доїхали до магазину. Там, там той дон так помалу їде, там за ним. Давайте, може, трошки... Так, ми збільшили чи зменшили, а? Так, зменшимо. Зменшимо дистанцію, він нас і так не вріз-, не врізається, тому що він нас не дожене, не дожене просто. Так. Давайте трошки ми ось так поїздимо. Так взагалі майже не їздили. Ніколи, хоча в нас встановлений цей мод HUD Hider. Так, Ух, ось тон. Ми користувалися хоч і небагато, ми люди набагато більше користувалися. Якщо... Якщо ви добре пам'ятаєте. Ну, але він зато нам дав солому. Та він збирає соняшник. Лі... До літа жатки просто немає. Соняшника, здається. Так. Це включимо. Він нас майже догнав, бачите. Майже, але ж все ж таки ще ні. Е, ще ні, нам ще зовсім трошки залишилося. Е, так. Е, нам, е, до речі, я залишу ось цю карту під описанням. А тут IFA в нас стоїть, а? Так, е, якось би її об'їхати, щоб там той дон не врізався. Е, карта під... Як не сама карта, а саме збереження під е, відео в описанні. Хто хоче поіграти, тому е, може зайти, але тут не буде ні одної е, техніки. Тут, зато будуть тут всі поля, крім е, лугів, тому що луги, як я вже казав, просто немає сенсу купляти. Якщо ми можемо на них і так просто робити. Так, доїхали ми вже ось до цієї транспортної компанії. Чи це не вона? Ні, транспортна компанія, магазин і Ковбаскін і Ко. Так, тут ми, якщо хтось забув або не дивився попередню серію, продавали доски. Так. Десь тут, напевно, що так. R. Ні, не тут. Так. Ось, сісти машину. Так, він же тут, добре. Тоді ми виключаємо Follow Me. О, так, і якось ось так ми підійдемо, щоб жатка продалась також. Так. Оп, все, виходимо, продаємо. Ну, ось, за тисячу двісті шістдесят жатка і за сімнадцять сто комбайн, знаєте. Е, ну добре. Е, вона просто не ту жатку продала. Вона продала жатку від іншого комбайна. Ну. Так. Ну, але нам її і також потрібно було продавати. Так. Ось так, давайте. Можливо, тоді продасться. Так. Так, це не це. Ми відкрили просто тут е, два ось цих поруч. І продати і магазин. Так, П С П і Дон. Продаємо.
Так, сто дев'яносто тисяч нас. Е, сідаємо ми на МАЗ. Так. Ось цей МАЗ колес. І потрібно буде ще до нього дати причіп. А чому так мало, а? дванадцять двісті. Тож було, здається, більше, ні? Оу, ні, я щось, <laughs> виявляється, напутав. Ну добре тоді. Хоч дванадцять тисяч, але ми утримаємо. Ну, тож я надіюся на двадцять шість. Ну, але потрібно було все ж таки продавати тоді, коли в нас був великий спрос на цю моносмісь. Так. Ось виїжджаємо тут нормально і їдемо на скотний ринок. Ось тут все засіяно, трошки соломи валяється, тому що ну, сіяв я вручну, без е, кросплею. А ось так. Що, і тому тут трошки полишав, а? Так. Їдемо. Їдемо, і ми вже на сто дев'яносто тисяч нам вистачає на... Ем... Ну... Круто, знаєте. Я не очікував такого, що ми тут так перевернемося, встрянемо в текстурах. А, ніби хоче вибратись сам, але не може. Підтош-, підштовхнути ми ніяк його не можемо. Ах, так, де є мас. Де ми застрягли, а? Так, ось це. Тут. Так, вертаємо. Е, і тут ми просто пересядемо, пересядемо на цей мас. Так, ось і їдемо. Їдемо, тому що грошей на два поля ми не маємо. Зараз ми маємо тільки на одне. А на інше поле ми продамо техніку. А якщо нам ще не вистачить, тоді буде погано і ми просто візьмемо пару тисяч там кредиту. Знаєте, так. Тому що тут же у нас починається просто робота і нічого тут же цікавого, ми тут же все запустили, крім ізвісті. Я так і не розібрався та й не подивився, що це таке. Тобто, ну але також ми тут не мали корів. Але, ну, навіщо нам коров, якщо ми мали і вже овець, і курей, і свиней.
Так. Їдемо. Ну, а на карті Кілії там, крім ось цих тварин, що я назвав, там ще будуть і, і бройлери, бройлери, і телята. Тобто це також буде цікаво подивитися, тому що, ну, з телятами це майже таке ж саме, як і з е, цими свинями. А ось з бройлерами буде трошки цікавіше. Отак, не сюди. Ще не сюди, я вже хотів завернути. Так, з бройлерами, тому що я ніколи з ними не працював. Та й тобі ж там багато усіх цих е, споруд. І, ну, е, знаєте, це буде трошки буде цікаво об'їздити, об'їздити це все, тому що карта велика. Е, полів там двадцять один, ми всі їх, звісно ж, не, не зможемо купити. О, так. Продаємо. Продаємо. Я хотів подивитися ось там, де пише ось це три поросенка. Це що таке? О, це, можливо, якийсь е, скотний ринок. Тут ми нічого не можемо купити. Можливо, тут ми телят можемо купити, а? Тому що... Ні, ну тут е, просто є телята, ось бачите. Тут і телята, і свині. Так, свинки малі, і телята теж такі невеличкі. Так. Де є маз? Маз він же продав нас двісті сім тисяч. Ну, в принципі, ми його і так на ферму повертаємо, тому що там є прицеп до мазу. Так, потрібно було зараз сісти в нього. Тому що... О, так. Ну, сідаємо тоді на Кіровець, тому що я не можу просто впасти на цей маз. Що тут так багато техніки вже. Так, продамо ми техніку вже в кінці серії, коли ми продамо зернові. Але нам спочатку ще потрібно там переміститися на поле, щоб ми не бігли самі. Так. Знаєте, все ж таки добре, що ми поставили мод на цей маз, тому що він дуже багато перевозить і коштує вже завдяки нам не дуже дорого. Тому що, ну, сто двадцять тисяч, сто тридцять там вже за маз давати. З прицепом це вже трошки забагато, розумієте. Так, е, та це, а, ми їдемо на склад. Ми їдемо на склад. Е, так. Їдемо на склад, тобто, знову ж таки, катаємось, як у першій серії, тому що в першій серії ми також каталися на поле з поля. Х, так. Їдь.
І тут, тут трава трошки є ще. Ну, це таке вже. Так, у, де це? Ось там. Ще не знаю, я вже вчора хотів відзняти цю серію, але воно щось і дуже топило, я був дуже сонний, тому... Та й зараз я, в принципі, недавно просто встав і тому я можу здаватися таким нудним. Хоча, в принципі, майже всі такі серії нудні. Так, їдемо. О, так. Їдемо, і ми більше, я так розумію, у нас там хіба що залишилось тільки тридцять вісім свиней. Молодих, тому що старих я всіх продав там. Я вже казав, було дев'яносто з чимось, дев'яносто дев'ять свиней цих. Так, загружаємо. І що ми? Їдемо на вітряну мельницю. Так, і потрібно буде там зараз ем те зе стоїть. Потрібно буде на ньому купити поля. Так, і головне, щоб нам вистачило із того, що ми продали б техніку. Нам би повинно було вистачити, тому що я підрахував там сто двадцять тисяч, така, але я рахував тільки дорогу техніку. А тепер ми продали дони, тому що там, тому і там буде щось приблизно дев'яносто тисяч. А нам двісті дев'яносто не вистачить. А, я не те набрав у прицеп. Так, потрібно буде <laughs> висипати, тому що я хотів рож. А чи там не дається вибір, а? Я щось не знаю, чи яке у мазі такий у прицепі, чи що. Ну хоча ми і той. Ми перевозили у мазі рож, а у прицепі е, ось це як соняшник. Так. Ось. Давай. Розгружайся, зараз подивимося. Можливо, в натурі не дають вибір. Так. Їдемо. Ух. А ні, дають все ж таки. Так, е, кукуруза із семена, подсолнечник, рож. Рож, все. Ну, е, це як він заповняється. Ось і чекаємо тоді. Чекаємо. сорок то. Ну, досить таки помало. Пшеницю воно набагато скоріше вигрузило, мені здається. Так.
п'ятдесят. Ми за це отримаємо щось приблизно там тридцять п'ять тисяч. То, ну, в принципі, я надіюся, що нам вистачить. І ми нормально закінчимо без кредитів цей летсплей. Так. І виїжджаємо. Так. Окей. Ідемо. Куди? А, на вітряну мельницю. То я навіть не дивлюсь, тому що я знаю, що там ось такі ось зернові продаються найдорожче там. Хіба що кукурудза або канола. Я не пам'ятаю точно, що іменно продається дешево. дешево. Так, двісті сім тисяч, так. Зараз у нас двадцять, десята п'ятдесят три. Ух, і так, це вже у нас доходить час. І зараз ми купляємо поля цих сьоме і дев'яте. Та і все. Летсплей вже завершено. По... На карті простоквашино. Ну, та карта мені сподобалась, але якщо... Ну, це просто перша версія і... І якщо вийде там якась друга версія або третя, тому... Ну, я хотів би пограти на неї, тому що там... Е, я так думаю, що добавляться е, свині. Ой, які свині? Свині тут ще є. Що добавляться телята. Е, телята та й щось ще якесь производство. Е, хліб, напевно, що. То що мука тут вже є. Олія я б хотів би. Загалом все, що є на е, польової. Я б хотів би, щоб тут було також. Тому що на польовому дійсно багато тих е, всіх виробництв, і там просто всіх за двадцять серій не об'їздиш. Щоб нормально ним так зайнятися. Так, двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят одна. Так, ми зараз, знаєте що, пересідаємо на М Т З. Так, ідемо до сьомого поля. Де є, ага, ось тут о, значок купівлі. Продажа земель е, сільхозначення. сто дев'яносто дві тисячі купляємо. У нас п'ятдесят дев'ять тисяч, і ось тут я думаю, а чи, чи вистачить нам дійсно ось тих грошей, що ми продамо техніку? Ось зараз я тоді їду на дев'яте поле, щоб купити його. Ну, в принципі, нам завжди вистачить, тому що ми маємо е, ще й повністю виплачений кредит, і на, і у всякому випадку ми можемо взяти там кредит десять, двадцять, то п'ятдесят тисяч. Ну, це так.
Знаєте, тим вам буде цікавіше, тому що ще буде, потрібно буде взяти кредит, щоб оплат-, е, на техніку. Та ще й оплатити там тих п'ятдесят тисяч, які взяв попередній. Тобто я власник цих земель. Так, їдемо. Ну, тому що, знаєте, коли все є, це також не цікаво вже пізніше бавитися. Так. Е... Скільки вона коштує? сто шістдесят дев'ять, так? Нам потрібно ще сто десять тисяч. Ну, більше десяти тисяч, я думаю, що ми не візьмемо. Так, ми зараз продаємо е, всю техніку. У нас шістдесят тисяч. Так. Продаємо. Ну, продавайся. сто одинадцять же. Так, е... сто сорок. Так, а я так думаю, що може і нам і вистачить, а? Єс, нам вистачило. Так, ну, свиней я вже залишу, знаєте. Так, супер, нам вистачило, ура! І кредиту не потрібно брати. Нас ще дванадцять тисяч залишилося. Майже так, як ви граєте на простому рівні важкості, то тільки вам потрібно купити техніку. Та й по бажанню можете купити луги, хоча в нас п'яте поле це також луг. Та й ви так тут можете працювати на лугах. Вау, оце вже все наше. Класно. Це класне відчуття, коли вже ми виконали ціль, ціль летсплею. І також ви бачите, що тут не скультовано, тому я хочу подивитись, чи виросте. Е, чи виросте тут канола, ну, в принципі, вона росте. Ага, ну, в принципі, тоді нам можна було навіть і не культивувати. На картофель. Ну, ми вже картофель, картоплю продали. Але сорняки такі ось є. Е, ну, добре, так. Фабрик інформації про матеріал. Також, там же, я так зрозумів, що на фабриці закінчилася, е, закінчилася колода. Тому потрібно буде ще й відвести, якщо хочете займатися досками. І там ще пара досок є. Ну і на цьому все. Ми закінчуємо летсплей по ігрі Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять на карті Простоквашино. Але це ще не кінець, ми ще будемо проходити кілів та й багато ще цікавих карт, я надіюся. Ну і все, з вами був я, Skinner. Всім